Гарного дня. Будь вдома до вечері.
Я тебе люблю.
Добрий ранок, містере Філдінг.
Добрий ранок, Кетрін.
Ось ваші доньки Анджела і Кетрін. Це десь сім годин тому, відтоді їх не бачили.
Кетрін!
Анджело!
Якщо чуєте нас, ми вас любимо. Повертайтесь.
Гей! Ви знайшли її? Скажи, що ви з Кетрін робили у лісі.
Ми лише гуляли, от і все. Це все, що я пам'ятаю.
Анджело, скажи татові, скільки тебе не було?
Кілька годин.
Люба, тебе не було три дні.
Що ти кажеш?
Я нічого не кажу.
Я чула, що ти сказав щось.
Кетрін, люба. Усе добре? Хто-небудь, рятуйте!
Де б вони не були, вони принесли щось з собою.
Кров і плоть Ісуса Христа.
Крови плоть. Крови плоть.
Кетрін.
Крови плоть. Крови плоть. Крови плоть.
Кетрін.
Крови плоть.
Кетрін!
Кров і плоть.
Ви коли-небудь бачили щось таке?
Мамо.
Ні, але знаю тих, хто бачив.
Ви щось знаєте про одержимість?
Так, і більше, ніж хотіла б.
Допоможіть нам повернути дівчат.
Екзорцизм – це ритуал. Кожна культура, кожна релігія використовує різні методи. Тут всі вони знадобляться.
Не бійся,
Ми вже бачилися.
мати. Це мені боляче, мамо!
Що ви накоїли?
Крап, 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 крап,
Це що, її серце б'ється?
крап.
Обидва й синхронно.
Бог вас надурив.